11 квітня у Южному стартував традиційний міський турнір з настільного тенісу серед чоловіків та жінок. Гостинний майданчик спортивної зали ФСК «Хімік» прийняв під своїм склепінням працівників Одеського припортового заводу та морського торговельного порту «Южний», неодноразових учасників та призерів спартакіад своїх підприємств, а також усіх небайдужих до цього виду спорту в нашому місті.
Перш за все, це, звичайно, працівники наших підприємств, а особливо це Одеський припортовий завод. У них це на високому рівні поставлено, у них дуже високого рівня спартакіада внутрішня. Тому тут відсотків 80 учасників Одеського припортового заводу та ветеранів Одеського припортового заводу. А у жінок там два учасники з ОПЗ, а інші любителі міста Южного. Є у нас директор спортивно-оздоровчого центру Голіков Олександр Олександрович, є люди з адміністрації порта Южний, два учасники, з порту Южний, три учасники, і ще два учасники у нас теж аматори. Віктор Сологуб, якого всі знають у Южному.
Загальна кількість чоловіків, які подали заявки на участь в міському чемпіонаті з настільного тенісу, склала 22 особи. Тому не дивно, що за такої великої кількості спортсменів, представників сильної статі, змагання триватимуть 2 дні. Адже організатори турніру мали на меті провести яскраве тенісне шоу, щоб боротьба за головний трофей була по-справжньому запеклою та дала нагоду розкрити учасникам чемпіонату увесь свій потенціал.
У чоловіків трошки складніша ситуація, їх, як завжди, набагато більше. І ми будемо проводити змагання в 2 дні. Плануємо в середу завершити. Сьогодні у нас групові змагання. Учасники розбиті на три групи. В одній групі 8 учасників, у двох інших по 7 учасників. По 4 учасники з кожної групи виходять далі. Це буде вже 12. І вони знову розбиваються на дві групи по 6 чоловік. І потім уже перші 4 нахрест друг з другом грають. Перша з четвертою, друга з третьою. І це буде чвертьфінали, півфінали і фінали.
Навіть у першому груповому етапі сліпе жеребкування звело фаворитів змагань.
Рівень, як я казав, доволі високий. У нас так жереб склався, що, ну, як я знаю, це основні у нас гравці, фаворити, вони в одній групі всі грають. Тому вже на груповій стадії у нас будуть серйозні баталії. І за вихід з групи будуть, ну, серйозні ігри.
На жаль, в жіночій першості міста кількість представниць так званої слабкої статі була невелика, лише 5 спортсменок. Тому змагання вдалося провести в один день за круговою системою. Кожна тенісистка повинна була зіграти з кожною з опоненток до двох перемог. Але це не означає, що боротьба за головний трофей була бутафорною. Пристрасті, що розгорілись за тенісними столами, були нежартівливі. Однак у деяких випадках молодість та ігровий запал, а у деяких майстерність та досвід зробили свою справу. Бронзовим призером стала Наталя Костеріна. Срібло виборола молода, але дуже перспективна спортсменка Христина Гогулова. А головний трофей чемпіонату міста з настільного тенісу серед жінок завоювала досвідчена представниця Одеського припортового заводу, неоднократна чемпіонка та призерка спартакіад ОПЗ Ірина Головкіна. Володарка золота зазначила, що жіноча першість була б більш цікавою, якщо б більша кількість суперниць тенісисток подала б заявки на участь у турнірі.
Конечно, соперниц хотелось бы посильнее. Но, в принципе, девчонки неплохо играли. Нормально.
Скажите, пожалуйста, вот кто составил наибольшую конкуренцию, с кем сложнее всего было сегодня играть?
Сложнее всего было играть с Кристиной и с Наташей. Они обе заводчанки. И я хочу отметить, что на заводе у нас все-таки любят теннис женщины. Играют с удовольствием, принимают участие в соревнованиях. Правда, вот в этих городских соревнованиях я думала, что придет больше заводчанок. Хотелось, чтобы они пришли все-таки. Ну, в следующий год пусть приходят.
А хто з представників сильної статі стане володарем золотої ракетки міста, стане відомо вже у середу, 13 квітня. Репортаж про фінальну частину чемпіонату Южного з настільного тенісу серед чоловіків глядачі зможуть подивитись в програмі «Цілком спортивно» у четвер, 14 квітня на телеканалі МІГ.